Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді велосипед CYCLONE R X, велосипед для старших підлітків на двадцять шостих колесах. Є два розміри рами S та X S. Рама виготовлена за технологією гідроформінга та, як ми бачимо, італійське гладке зварювання. Троси заховані всередину рами. Дуже гарно виглядає, все якісно зроблено. Є різні забарвлення, це такий графітовий, матовий. Є ще хакі матовий, також дуже цікавий. Та синій, вже глянцевий. Кермова колонка тут Неко один одна вісьма. Кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, сорок п'ять міліметрів довжина. Кермо алюмінієве сімдесят сантиметрів. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, манетку Shimano Q S та гальмівні ручки Shimano. Вилка у велосипеда Юдінг алюмінієва, ход її вісімдесят міліметрів, покришки Kenda, ширина два тридцять п'ять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві абада і втулки алюмінієві на промислових підшипниках під ексцентрик Solon. Також ми бачимо дискові гідравлічні гальма, це Shimano ем те двісті. Розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на одну зірку, довжина шатунів сто шістдесят п'ять міліметрів, шатуни алюмінієві, провіл, зірка має тридцять два зуба, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат Неко. Задній перемикач Shimano Q S. Так виглядає. Касета на дев'ять зірок, одинадцять сорок два, кількість зубів на зірках і задня втулка та же Solon на промислових підшипниках під ексцентрик, і так виглядають задні гідравлічні гальма. Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика, алюмінієвий двоболтовий підсидільний штир та таке м'яке сидіння комфортної направленості. Даний велосипед є велосипедом для старших підлітків дуже високого рівня. Є багато своїх переваг, такі як втулки передні, задні на промпідшипниках, каретка, Shimano Q S обладнання, касета на дев'ять зірок, вилка алюмінієва, гарна дуже рама. Ну і дуже багато таких комплектуючих, навіть гріпси ті з зажимами. Також має різні забарвлення, це, як показували раніше, три забарвлення, кожен вибере для себе цікавий. Якщо роздивляєтесь такий велосипед, то ми вам, звичайно, рекомендуємо. Придбати зможете у нас на сайті, посилання залишимо під відео. Якщо будуть питання, дзвоніть по телефону. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.